Сльози, втрати і перемоги. Рівно 100 днів Україна жила на емоціях. Хтось боровся на Майдані, а хтось усі ці дні сидів біля телевізора. Та як одні, так і інші психологічно виснажились.
Не можу сказати, що відчуваю якусь таку депресію. І навіть багато моїх знайомих також кажуть, що на фоні тої ранньої весни і тих подій. Тобто ми не сподівалися, напевно, багато хто з нас, що от в нашій країні можуть вбивати людей, може таке відбуватися, і зараз це якийсь такий постшоковий стан.
У такий час психологи радять у жодному разі не замикатися у собі, а якомога більше спілкуватися.
Побільше спілкуватися, переключатися варто, але неможливо так просто от взяти, від'єднатися і все. Якщо все ж таки ви переживаєте ті події, які ви бачили по телебаченню, або вас там затягує, то краще зверніться до психолога, поспілкуєтеся. Це нормальні люди, нічого з ними такого особливого нема, це не психотерапевти навіть.
При церкві Петра і Павла у Львові діє реабілітаційний центр. Тут кожен, хто цього потребує і хоче, може поділитися своїми тривогами і отримати психологічну підтримку.
Церква завжди закликає всіх нас, навіть священники, єпископи, хто б це не був, усі ми повинні зупинятися. Ця зупинка не означає якась деградація, ця зупинка означає нагода проаналізувати своє минуле, подумати над майбутнім і, зокрема, подумати над тим, де я зараз є.
Однак, як зазначають фахівці, багато майданівців ще досі живе революцією і здавати позиції не збираються.
Народний контроль повинен бути, він має бути тотальний, але він не може бути щохвилинним. Він має бути системним. Тобто можна спостерігати, добре людина працює чи ні.
До того ж, під маркою самооборони може розгулювати і кримінальний світ. Боротися з цим нема кому, адже Львівщина залишилася без правоохоронних органів. Однак фахівці стверджують, що міліція – це орган, який не працює, тому треба створювати поліцію.
Треба вийти, відкреститись від міліції, вона вже сьогодні, це вже не орган, який не працює. Люди в львівській міліції пережили тайфун. Треба провести модне слово люстрацію, подивитися, хто ще здатний психологічно працювати, хто не здатний попрощатися.
Якщо цього не станеться, ситуація 90-х років може повторитися, вважає Микола Савєлєв, журналіст, який висвітлює кримінальні теми. До того ж, за його словами, на руках львів'ян ще півтисячі одиниць зброї.
Всього реально було оголошено, що пропало 1189 стволів. Це пістолети, автомати, кулемети, снайперські гвинтівки Драгунова. Так от, я заявляю, що близько 1000 тих стволів вивезла сама міліція. Близько 500 стволів зараз на руках.
А от за яким сценарієм Україна житиме у найближчі дні, прогнозувати ніхто не береться. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.